Хайпанули сильно.
Хайпанули капець.
Э, массово телефоны разрывались, предлагали мне помощь различные люди. Тебе, наверное, так же, когда увидели наш конфликт.
Да, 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 багато писали. Ну, багато хто і погрожував.
Э, колеса я не вернул. Но это все фигня.
Е,
Самое главное, что мы закрыли в этом месяце, в предыдущем месяце уже, сегодня первое число, вісімдесят кав'ярень.
вісімдесят. А чого ми закрили?
Це дуже гарний показник.
То, що у нас найнижча ціна в Україні, це три тисячі двісті євро за кав'ярню двох формата, плюс локація.
Угу.
Команда наша знайде за п'ятсот п'ятдесят євро.
Просто коли почався у нас цей конфлікт, да, я, якщо чесно, я думав, що у нас взагалі ніхто не буде купувати.
Е, я теж так думав.
Але люди розуміють, що це якби типічна ситуація в житті, може случитися все.
Бо багато ще хто підтримав, реально багато хто нас ще підтримав. Багато людей прийшли через оцей конфлікт до нас. Е, Я не знаю, можливо, у них були якісь емоції, позитивні, непозитивні, придбали в офіс, оп, відразу пішли зустріч, подивилися на машинку сюди.
Угу.
Ми ще інколи, коли людина там, ну, якісь в неї там думки, вона вагається, ми веземо на локацію, показуємо, даємо контакт партнера діючого, не одного, щоб він впевнився, що все це працює. Ми працюємо на довіру.
Угу. Скажи, будь ласка, це ви е, вісімдесят таких кав'ярень продали, чи це були разні?
У нас, е, дивися, у нас було близько шістдесяти таких Джетіно, Асторі, Саєто.
Разні? Угу. Це, я так розумію, оці були по три тисячі двісті євро.
По три тисячі двісті євро тільки на Асторі і Саєто.
По промокоду Палач ще п'ять кілограмм кофе люди получили.
Тут просто Джетіно Джель двадцять два. Було продано десять отаких внутрішніх Джель триста і було близько там десяти вуличок продано вуличного формату.
Угу. Уличного формата, от шести тисяч євро.
Була акція, да, була просто да, акція на вулички, вулички дуже гарно полетіли. Плюс наш чек-лист по державних локаціях по Києву. Скидаємо шаблон, люди дивляться, там самі топові локації.
Понял. На сьогодні, на сьогоднішній день така ціна і залишилась три тисячі двісті євро?
На сьогодні така і залишилась. Як ми говоримо.
Скільки вона ще буде триматись, така ціна?
Дивися, я думаю, можемо тримати її ще місяць, але може це буде дві неділі.
Угу.
В моменті, коли нам скажуть, що обладнання там ваше подорожчало, ми будемо все змінювати.
Угу.
Не все залежить від нас, на жаль, в цьому бізнесі.